Вам мені сподобалось робити це відео.
Мені теж сферіус сферичний сференко третій сквайр чан. Дякую, квадрат. Знаєш, я зроблю ще одне відео, але з кимось іншим. І з ким? А якщо з Парадайсом, я його давно не бачив. Мені шкода, що ти так мав дізнатися про це. Ні, ти не винен. Тоді він не варіант. Але з ким мені робити Q and A? Ти повернувся! Я такий щасливий. Шкода, що так багато не знають про тебе. Ага, і завдяки мені ти почав отримувати більше двадцяти переглядів. А як ти взагалі повернувся? Ти ж став монстром з підвалу. Цим пристроєм я ще можу подорожувати у часі. Я просто повернувся з іншого таймлайну до цього. О, спідранер, ти завжди такий винахідливий. Сферіс, я повернув спідранера. Він сам монстр з підвалу, але ти, певно, це знаєш. Але вдосконалив той самий проєкт гамма-перетворювач. А як ти повернувся? Це маніпулятор червоточин по області всього часу простору. Це звучить достатньо научно. Ні, там не вистачає слова квантовий. Тобто в тебе є машина часу? Ага. Ти дуже недооцінюєш цей пристрій. Дай мені. І що мені з тобою робити?